Тесла, дві тисячі двадцятий рік, братва. По кузову, що нова. Подивіться. Резина нова. Зимня теж нова. Ну, виглядає, що кузов, що салон, ну, блін, ну бомба. Просто бомба. Панорама. Сімимісна. М, Не майже, а максимальна комплектація. Максимальна. Ракета, дивіться. От двері. Чик. Відкрилися. Сідаєте. Закрилися самі. Он руками нічого не трогаю. Величезний монітор. Блін, ну бомба. Ну, машина, я вам скажу, аска. Все працює супер. Он показує. Все. Що кон- в Теслі оце зеркальце мені жигульовське не подобається. А так, ну реально, машина просто бомба. тридцять дві тисячі доларів. Можемо поміняти з вашою доплатою. Тільки ре- адекватно рахуйте. Я її не рахую там в тридцять п'ять сорок, щоб люди там пропонують, але свої машини неадекватно рахують. Всім добра, мирного неба, українці. Обняв.